Реалізація міської програми соціального захисту мешканців продовжується. У Кривому Розі відбулося чергове засідання виконавчого комітету, на якому було розглянуто низку важливих питань, що стосуються соціальної підтримки населення міста.
Отримано близько 6 тисяч одиниць гуманітарної допомоги так на початок 24-25 навчального середовища і екології.
22 проєкти рішень, підготовлених департаментом соцполітики, стосувалися соціальних питань, а 20 з них – грошових виплат різним категоріям містян. Особлива увага приділена учасникам бойових дій, які брали участь у відсічі агресії Російської Федерації. Виконком ухвалив рішення про надання матеріальної допомоги цим категоріям громадян, а також членам сімей військовослужбовців, які загинули або були поранені під час виконання службових обов'язків.
Пропонується надати матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень 101 учаснику бойових дій, які брали безпосередню участь у відсічі агресії Російської Федерації. Наступним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу військовослужбовцям, дітям і членам родин. З метою підтримки родин загиблих військовослужбовців, які захищали суверенітет та територіальну цілісність України під час військової агресії Російської Федерації, пропонується надати одноразову матеріальну допомогу у розмірі 100 тисяч гривень 76 родинам, 11 родинам на поховання, 12 родинам на встановлення і виготовлення намогильних споруд.
Окремо було прийнято рішення про надання допомоги дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Наразі такі виплати у розмірі 5 тисяч гривень отримують 17 маленьких криворіжців. Також без уваги не залишать і родини, які виховують дітей з інвалідністю. Матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень отримують 229 дітей з інвалідністю, по 3 тисячі гривень 310 осіб з інвалідністю з дитинства та від 11 тисяч гривень до 20 тисяч гривень сім'ї з інсулінозалежними дітьми та тими, хто потребує забезпечення підгузками.
Всі питання опрацьовані, розглянуті, і члени виконкому ознайомилися, всі питання погодили.
Лише у червні допомогу з бюджету Кривого Рогу отримують понад 2400 містян на загальну суму понад 13 мільйонів гривень. А з початку року на матеріальну допомогу та компенсаційні виплати криворіжцям з міського бюджету було спрямовано більш ніж 110 мільйонів гривень. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.